Погибнеш, згинеш Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші. країно, мій любий краю неповинний, За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана. Та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довготерпеливий дивився мовчки на твою Гріховною твою утробу і рек вогніві. Потреблю твою красу. Твою здобу сама розіпнешся, в злобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата, і плача, матернього плача, плаче, і сповню гради і поля. Да зрить розтленена земля. Що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж нато вже втомилась, гріхи синовні, несучи. Спочивши, скорбна, я скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони. Лихі, що їх безчестіє, і зрада і криводушіє огнем кровавим, пламенем мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти. Не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся. всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас нато теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окоють, в село зрище приведуть. І на Хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих розтнуть, розірвуть, розіпнуть і вашей кров'ю собаки, собак напоять, І додай таке слово їм додай без притчі. Вискажи. Зробили руками скверними, створили свою надію і рече те, що цар ваш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, на кличі, на жене, не ветхеє, не древле слово розтленное, а слово нове меж людьми криком пронесе, І люд окрадений спасе од ласки царської.